9 липня. Вірити й отримувати. Частина перша. Христос – Слово, яке було споконвіку у Бога, і яке було Богом, і яким все створено. Воно у світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Івана 1, 10, 13. Воно у світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його, через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога. 1 Коринтян 1, 21. Мудрість цього світу не відкриває Христа, а приховує Його. Жодна людина не може пізнати Христа за допомогою світської мудрості. Саме містер світський мудрець відводить християнина з правильного шляху. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота. 1 Коринтян 3:19. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, народ мій не розуміє, говорить Господь, Ісаї 1:3. Тому мудрість цього світу не піднімається навіть до рівня розуму тварин, ба більше, вона опускає людей нижче рівня тварин, у той час, як їй вдається повний шанс розвинутися. Тому що люди знікчемніли своїми думками, називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Римлян 1, 21, 23. Неможливо, щоб люди підносилися над об'єктом, якому вони поклоняються. І опис, який йде після процитованого уривку з Писання, показує, що ті, хто поклонявся звірам і гадам, справді опустилися нижче за них. І все це було лише повним розвитком мирської мудрості. Біблія не знецінює мудрість чи науку, засуджується лише знання неправдиво назване так. 1 Тимофія 6:20. І вихвалена мудрість цього світу, яка насправді не є мудрістю, а лише безумством. Бо Господь дає мудрість з його уст, знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить. Приповісті 2, 6, 7. Страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Йова 28, 28. Коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку. Івана 7, 17. Тільки вірою ми розуміємо. Євреїв 11, 3. Мудрість походить тільки від Бога. Пізнання його включає в себе все, що справді варто знати або мати.
Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Єремії 9, 23, 24. Духом Господнім Павло сказав: а щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Галатів 6:14. Оскільки ми можемо хвалитися тільки пізнанням Бога і тільки Христом, з цього випливає, що тільки у світлі Христа ми можемо навчитися пізнання Бога. Світ не знав Христа, бо хотів слави без Христа. Той, хто уникає або відкидає хрест, відмовляється пізнати Бога. Щоразу, коли в християнському досвіді людини з'являється хрест, а вона відмовляється прийняти його, вона тим самим каже: «Я знаю про Господа стільки, скільки хочу», і тоді вона починає втрачати навіть те, що має. Апостол Іван говорить нам далі: «До свого воно прибуло, та свої відцурались його». Івана 1:11. У грецькій мові існує чітко виражена відмінність між двома значеннями слова «свої». Перше – слово середнього роду, а друге – чоловічого. Свої, до яких він прийшов, відрізняються від своїх, які його не прийняли. В іншому перекладі з англійської ми читаємо так: він прийшов до своїх, а ті, які були його власними, не прийняли його. Він прийшов у свою спадщину, але його власний народ відкинув його. Ісус найбільш ясно показав це в притчі про виноградник, який віддали в управління працівникам, але які вбили спадкоємця, коли той прийшов. Матвія 21, 33, 44. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її. Псалом 24, 1. Земля була дана людині на самому початку для володіння, але вона була дана досконалій людині, а не грішній. Людина втратила її, коли впала, але Христос викупив її. Ефесян 1:14. Ми бачимо Ісуса, що через смерть увінчаний честю і величністю. Євреїв 2:9. Так само, як і людина, коли їй було дано панування, воно належить йому по праву, хоча ті, кому воно було довірено на деякий час, відкинули його, коли він прийшов до них. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісаї 53:3.
В перекладі з англійської цей вірш звучить так. Він погорджений та відкинутий людьми, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Зауважте, він не тільки був погорджений, але й досі він є погорджений та відкинутий людьми. Це все ще триває. Багато з тих, хто з радістю носить його ім'я, відкидають його. Але як? Відкидаючи його хрест, вони згодні з тим, щоб він страждав, але не готові страждати разом із ним, відкидаючи хрест, коли відкидають його. Світ не навернений і ніколи не буде навернений. Між Христом і світом існує вічна відмінність. Дружба со світом – то ворожнеча супроти Бога, бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Якова 4:4. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. 1 Івана 2, 16, 17. Тому світ завжди відкидає Христа. Сьогодні світ так само протистоїть Христу, як і 2000 років тому. Його народ – це ті, кого вибрано зо світу. Івана 15:19, Галатів 1:4. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.